Значить, засновником бойового гопака є Володимир Степанович Пилат, який почав відтворювати це бойове мистецтво в 1985 році. Бойовий гопак він створений на основі козацького бою, який зберігся в народних танцях. Під час занять з бойового гопака ви дізнаєтесь більше про закони дружби та побратимства, постановка удару, виїзди на різні табори, відпочинки.
Полю їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів.
Завдання бойового гопака – це виховати українського воїна з лідерськими якостями, який буде прагнути захищати себе, батьків та батьківщину.
І за спів дівочий, що дзвенить у лузі.